Добрий день, друзі! Ми раді знову вас вітати у нашій бібліотеці. З вами «Бібліотечні зустрічі» і я, її ведуча Марта Мультан. Сьогодні наш земляк, Вовчастий Володимир Федорович, радо погодився зустрітися, поспілкуватися, познайомити нас із своїм творчим доробком. Він безмежно закоханий в свій рідний край, займається краєзнавчими пошуками, збирає історичні факти про рідний край та формує їх у книгу. Та його вірші не залишать байдужими жодного з нас. Тож, Володимиру Федоровичу, просимо вас до слова. Розкажіть нам про себе.
Це досить інтересне питання. Ну, по-перше, що я місцевий, народився в Заболотцях, закінчив школу, поступив в сільськогосподарський інститут на факультет механізації, який закінчив з відзнакою в 76-му році і повернувся в своє господарство. Тоді він називався колгосп імені Чапаєва. На сьогодні воно товариство «Хлібороб». Ну, що можу розказати? Перше, коли я прийшов на роботу, мене прийняв мій попередник Янюк Василь Гаврилович і не дав роботи інженера-механіка попробувати свою спеціальність, а сказав: «Володя, ти присланий Богом нам. Ми хочемо з тобою створити відділ науки, який буде займатися безпосередньо впровадженням нового у виробництво в господарстві». І я дав згоду. Ми разом з ним створили цей відділ, створили кабінет, оформили його. Значить, працював я там 4 роки. За цей період було впроваджено багато прогресивних технологій в рослинництві, тваринництві. Це описано в моїх книгах, розповідати дуже багато часу. Після я був призначений заступником голови і працював 2 роки. У 82-му році, 28 років, збори нашого господарства обрали мене керівником, де попрацював до 2012 року, 30 років, в своєму селі, в своєму господарстві. Ну, розказувати це велика історія, багато було приємного, багато було різних випадків, які були неприємні. Багато було, значить, удач, багато було ну, різних моментів. Все це описано в моїх доробках, творчих доробках. Оце «Мій хліборобський край», ну, Бродівщина — то окремі книжки. І зараз я в цьому році 530 років селу Заболотцях, я оновлюю інформацію, оновлюю книгу нову «Заболотцям 530 років», де детально ще продовжую описувати життя нашого регіону, життя нашої громади.
Що спонукало вас до написання книги «Мій рідний хліборобський край»? Як ви працювали над її виданням?
Ну, що я можу сказати? Перше, що по спеціальності я інженер-механік. А почали ми цю книгу писати разом з Галиною Іванівною. Було зібрано багато матеріалів, і вона хотіла, планувала видати книгу про село Заболотці. Оскільки я працював з людьми трьох сіл Висицької і Лугове, я вніс пропозицію описати, не лишати ці села, не лишати цих людей, а описати в загальній книзі «Мій хліборобський край». І ми почали збирати матеріали про історію села, про історію людей, багато фотографій старовинних, комплектували і вже навіть почали писати. Ну, але тяжка хвороба забрала Галину Іванівну, і книга залишилася незавершеною. Я також перервав її сам писати, а вона померла 21 березня, а 13 червня в неї день народження. І я взяв собі таке зобов'язання до її дня народження написати книгу про неї «Моя любима, рідна, кохана». І я <clears throat> її видав не в такому тиражному, а в своєму друці. І після того я почав збирати далі матеріали для книги «Мій хліборобський край». Я буквально працював над цією книгою рік часу, але вдалося, допомогли мені багато наші земляки, їх вже багато немає, вже історії тільки написані в тій книзі, що вони розповідали, багато моїх колегів дали інформації, і я укомплектував цю книгу протягом року. Вона має десь біля 600 сторінок. Тут описана історія села трьох сіл, Заболотці, Висицько, Лугове і хуторів Переліски, про людей, про хліборобів, про керівників організацій, які були на нашій території, про сільську раду, про церкви, про, значить, художню самодіяльність, про наш спорт заболоцівський. Ну, багато вміщено матеріалів в цій книзі.
До 30-річчя незалежності написано, і вона зараз видається, книга досить така солідна, значить, з Україною в серці. Вона вже надрукована, перевірена і зараз друкується. І я думаю, що за місяць часу, в вересні місяці, буде вже видана, вже можна буде її читати.
Володимиру Федоровичу, розкажіть про свої плани. Чи є в них написання нової книги?
Працюю я зараз над дуже солідною працею, творчою працею «Україна незламна, непереможна». Це вечорами, шукаю багато матеріалів, і вона буде як історичний такий звіт про російсько-українську війну, про здобутки і наших воїнів. Тут і вміщені матеріали наших місцевих, про наших місцевих героїв. Ну, буде досить інтересна книга. Но я поки над нею, значить, працюю і збираю матеріали. До мене 21 жовтня виповнюється 70 років. До цієї дати сам про себе написав книгу «Моя хліборобська стежина». Вона теж зараз в друці, і я думаю, що до мого дня народження вона вийде. Отакі в мене плани і те, що зроблено вже.
Пане Володимире, ми знаємо, що ви пишете вірші. Поділіться ними з нашими глядачами.
Ну, я не особливо, я більше прозою займаюся, але прийшлося деякі написати. І день мина, і ніч сумна настане, і відлетять літа, мов журавлі. Скажіть річкам, скажіть степам, дібровам, скажіть, хто був зі мною кожну мить, що я не встиг багато в своїй долі, на жаль, не зміг багато ще зробить. А ще скажіть, що не цурався друзів і не соромився сліз, коли пекло. Я з вами був, брати мої і друзі, я з вами був у радості і тузі, і любові, і віру, як лебедина зрая свою, у небі пісню засурмить, хтось з людей мене згадає, хтось із людей колись згадає, я з вами був і буду кожну мить. Я хотів побажати односельчанам міцного здоров'я, добра, достатку, щоб скоріше закінчилась війна, щоб настало мирне небо, щоб наші діти були в спокої. І хотів, щоб ви читали мої книжки, критикували, давали свої пропозиції і продовжували мою справу про наше село. Дякую всім.
Володимиру Федоровичу, ми вдячні вам за доброту, теплоту, за приємне спілкування. І зичимо вам здоров'я, щастя, достатку, довголіття і миру.
Я вірю, що наша зустріч торкнулася душі кожної небайдужої людини. Ми просвітились і запалились іскоркою вдячності і гордості за творчих людей рідного краю, які своєю працею доводять, що тільки з любові до рідної землі та її людей народжуються справжні письменники та поети. До нових зустрічей!